Нещодавно мер Дніпродзержинська Ярослав Корчевський виступив з заявою про те, що міське звалище, яке горить вже не перший рік, незабаром буде погашене. Про те, наскільки це можливо, дивіться у сюжеті нашого кореспондента.
Дніпродзержинське звалище горить вже років 20. Дим, як заявляє міський голова Ярослав Корчевський, неабияк дошкуляє мешканцям селища будівельників та соцмістечка. За словами Юрія Літвіненка, директора комунального автотранспортного підприємства, яке обслуговує звалище, робиться все, щоб воно не диміло.
Что касается стихийных возгораний, то, что нам поручено, да, у нас единственный поливомоечный автомобиль. Второй автомобиль мы сделали сами. Их сегодня работает два. Вы были до меня на свалке, вы не видели там стихийных возгораний понаружи. Мы их локализуем и стараемся, чтобы этого не было, в силу тех возможностей технических, которые мы имеем.
Також директор КТП вважає, що звалище не дуже забруднює повітря.
Я думаю, что в экологическом балансе наша свалка по городу Днепродзержинску может занимать где-то 0,05 каких-то процентов, нарушая экологический баланс. Да, есть какие-то нарушения, но они настолько мизерные, что и практически неощутимы.
Трохи іншу думку мають екологи. Так, Євген Колішевський, виконавчий директор громадської екологічної організації «Голос природи», каже, що через горіння великої кількості змішаних полімерів, пластикових пляшок та іншого сміття у повітря потрапляють хлорорганічні з'єднання, іншими словами, діоксини. Саме вони, потрапляючи до організму, викликають у людини захворювання на рак. Причина загоряння побутових відходів, яке відбувається в основному влітку, як хімічні процеси, що відбуваються у смітті, так і температурні умови. Загасити звалище назавжди, за словами еколога, в найближчому майбутньому неможливо, тому що осередок займання знаходиться глибоко під поверхнею.
Все свалки и полигоны имеют такое свойство бродить, парить. Естественно, откос 40 метров, естественно, где-то что-то парит. Какую-то часть свалки возгорания мы ликвидируем, пересыпаем песком, грунтом, что-то тушим, для того, чтобы не нарушать в целом городскую экологию.